А ну, друзі, скажіть мені, будь ласка, ви вже всі маєте оцей ось гаджет, чищалку для картоплі? Я, мабуть, сама остання в світі про нього взнала. Дивіться, отако воно чиститься. Або отак, або можна по кругу яблучко, або морковку. От, отака товстенька ручечка. Ви знаєте, дуже зручно, що я його почищу. І зараз вам скажу, яка в мене була раніше. А в мене раніше була оця. Я колись її в Україні купила. І оце отако шпигала. Вона класна, але для картоплі краще оця. Дивіться. Ну, я думаю, у вас вже всіх вона є, одна я, яка тільки-тільки про це взнала. А якщо хтось такий ще не знає, то напишіть мені. Це якийсь капець. Завжди привикну до чогось отого. А, кстати, оця, що я в Україні купила, ще морковку ось отаку нарізає полосочками. Ну, вона теж дуже крута. Геть і рибу нею можна чистити. І вона так гарненько миється. А тут ще ось щось, я ніколи то не робила. Хвостики відривати чи що. Отут ще щось є, тут щось трете. Напишіть, що оце таке, <laughs> бо я не знала. Ну що, оце почули? Так, вже маєте інформацію.